Вітаю вас. Радий, що у вас є можливість і бажання бути в церкві. Не знаю, чи були у вас такі думки вже, ні, сьогодні не поїдемо. Ну, ті, хто служить, такі думки не приходять, а буває, ти такі заклопотаний, думаєш, вже не буду їхати, але ви зробили правильне рішення, що ви таки приїхали. І ми приходимо в п'ятницю для того, щоб молитися. Є такі моменти в житті, коли тільки за себе хочеться молитися, за інших нема ні сил, ні бажання, бо ти сам в проблемах. Але такі моменти, вони не у всіх людей і не весь час. Більшість моментів ми приходимо для того, щоб молитися за інші потреби, за що закликають брати. Я хотів би, щоб ми в цій молитві помолились за всіх поранених і контужених. Може, це одне і те ж саме, не знаю, там, як правильно казати, але за таких людей. Бо такі люди, вони потребують молитви, і таких людей неймовірно багато. Неймовірно багато. Я думаю, що коли ви попадали десь в лікарні, то таке відчуття, що лікарні наповнені тільки військовими. У мене декілька разів було таке відчуття, а якби я навіть задавався питання, що інші люди перестали хворіти якось, бо і до цього лікарні були переповненими. Так, де буваєш, там їх дуже багато. Можливо, то просто попадав в такі відділення чи в такі лікарні, але таких людей дуже багато. Я хочу зачитати одну історію. Нехай вона в нашому серці буде. Слово Боже, воно працює, коли людина його приймає, коли вона над ним задумується, то Дух Святий він працює. Тому так важливо в кожній проповіді, щоб центральне було Слово Боже, навіть фізично, не тільки нагадування зачитано, бо воно впливає на нас. Дії святих апостолів, 3 розділ, 8 віршів, з 1 по 8. Дії святих апостолів 3:1. А Петро та Іван на 9-ту годину молитви йшли разом у храм. І несено там чоловіка одного, що кривий був з утроби своєї матері. І осадовили щоденно во воротях храму, що красними звалися, просити милостині від тих, хто до храму йшов. Як побачив же він, що Петро та Іван хочуть у храм увійти, став просити в них милостині. Петро ж із Іваном поглянув на нього і сказав: «Подивись на нас». А той подивився на них, сподіваючись щось дістати від них. Та промовив Петро: «Срібла й золота в мене нема, але що я маю, даю тобі. У ім'я Ісуса Христа, Назарянина, устань та й ходи». Узявши його за правицю, він підвів його, і хвилі тієї зміцнилися ноги й суглобці його. І, зірвавшись, він устав та й ходив, і з ним у храм увійшов, ходячи, і з ними, тобто з Іваном і Петром, у храм увійшов, ходячи та підскакуючи і хвалячи Бога. Така історія, вона відома нам.
Якраз коли історія відома, над нею складно задуматися, бо ти <laughs> якби знаєш її, цю історію. Але важливо, щоб ми задумались. Ось історія декілька людей, які перетинаються. Є Петро і Іван, які йдуть на молитву в храм. Я думаю, що вони і до цього часу ходили, і сам Ісус був в храмі. Написано, що ця людина, яку щоденно там садовили, можливо, вона бачила вже. Але ці моменти не описані, можливо, там був ще натовп між ним, бо, як я собі представляю, він двері в храм не такі, як отут, що по одній людині заходить, мабуть, ширше люди йшли, як по вулиці, ти не всюди побачиш. Да, на картинках зображується, що вони поряд, но хто бачив якби реконструкцію чи як опис храму, там широко було. Можливо, цей час, можливо, та людина вже навіть не говорила і не кричала, бо кожен день ти не накричишся. Насправді невідомо. Можливо, він просив, і хто побачив, звернув увагу, той звернув увагу, хто не звернув увагу, той не звернув увагу. І ось, я думаю, що й до цього Петро і Іван, вони ходили до храму. Але оцей момент їхній, коли вони йшли до храму, їхнє те, що вони сказав Петро, в ім'я Ісуса Христа встань і ходи, воно змінило життя іншої людини. Коли ми йдемо по життю, можливо, вчора чи третього дня ми там само робили рідко, коли ми робимо речі, які геть нові, які до цього не робили. Не часто ми живемо в цьому місті, робимо не кожного дня міняємо роботи, хоча є люди, які по об'єктах різних їздять, то вони хоч часто міняють роботу. Є люди, які роблять десь в одному місці, то вони туди ж їздять. Це маршрут завчений. Але як важливо є християнину бути чутливими. Бо те, що було вчора, позавчора і позапозавчора, ти їхав по тій Вацлава Гавела, Берестейському проспекті чи куди, там, де ти вже багато разів їздив, це не нове, що щас я віруючий щось тут буду робити. Ні. Але на нашому житті, на тій же ярмарці, в те ж Сільпо, АТБ, куди ви ходили до цього, але там може з'явитися момент для того, щоб ми могли послужити. Це не те, що він новий, може, навпаки, був момент, що ми мали це раніше побачити, але не побачили. І тому першу думку я хотів би лишити для нас, щоб ми в нашому повсякденному житті, яке часто в спішки, може ви не спішите, я постійно спішу, може і від цього мало встигаю, може якби не спішив би, встигав би, не знаю, але часто ти спішиш і спішиш, і такі речі, і ти не встигаєш бачити те, що поряд знаходиться, щоб ми були чутливими. Бо наше завдання християн – бути світлом для інших людей, не бути закритими. І коли християнин закривається, він втрачає найголовніший момент, коли він може послужити для когось. Ось історія двох людей, які до цього ходили в храм. І вони йдуть в храм і перетинаються з людиною. Є історія іншої людини, людини, яка з утроби своєї матері, вона Крива, то написано про кривий, я насправді не знаю, яка це хвороба, але ми розуміємо, що він не міг ходити. І от йому треба було допомагати. Можливо, чи паралізований, хоча, мабуть, що ні, але якась проблема була. Я не знаю, які речі в його житті були, не знаю. Можливо, якийсь період його возили до різних лікарів, або лікарів до нього возили. Може, один привозив, може, там були речі, які були позитивно налаштовані, що такі допоможуть, ще це попробуйте. Про це не написано. Ми не знаємо. Можливо, щось спробували, можливо, тратили фінанси для того, щоб допомогти цій людині, батьки його, чи хто там поряд з ним був, але дійшли до того, що допомогти йому не можуть. І ось його приносять щодня у храм. Як я розумію, то його приносили щодня до храму, бо він так там небагато назбирував, що йому не вистачало. Я так розумію цей вірш. Бо якби його приносили раз в рік, і йому кинули там, так багато грошей, що рік можна прожити, то навряд би, що він його туди приносив. Бо написано, що його туди приносили не тому, що йому вдома не цікаво, а просити милостиню. Прям його приносили для того, щоб він просив милостиню. Я собі задумався, от як в житті такої людини, яка захворіла, не тільки на криві на ноги, просто захворіла, погано себе почуває, болить голова. А треба, щоб тебе принесли до храму, просити милостиню, бо ти від цього залежиш, твоє життя від цього залежить. А тобі ще там і так погано, але ти зобов'язаний. Це, знаєте, коли заробляєш так, що вистачає ледве-ледве, і ти зобов'язаний, ти кожен день, якщо він десь ти не попрацював, це тебе вже лякає. А що буде далі? А як я буду? Можливо, і цьому чоловіку приходилось, щоб його несли до храму, коли йому не сильно хотілося, коли не було настрою, коли щось боліло. Можливо так, ми не знаємо. Я думаю, що він вже змирився з тим, що йому люди не допоможуть, треба просто приймати милостиню. Можливо, ще був момент, що він так собі десь думав, буде йти хтось в храм, може там лікар буде. У нас в Єрусалимі не сильно є хороші лікарі. Може, є хороші лікарі, туди ж різні люди приходять. Ви знаєте, що в Єрусалим євреї збиралися на свято, і там навіть є згадка про Ісуса Христа, коли він був на свято, що багато людей було. Можливо, були моменти в його житті, коли він ще думав, вже, може, прийдуть з Кесарії, з Олександрії, я не знаю, звідки прийдуть. Може, там хтось побачить мене, якось мені допоможе. Виглядає, що він вже просто просить милостині. Ще не про пряму допомогу, щоб йому допомогли, а просить милостиню. І ось він помічає людей, які йдуть, і написано, що він став просити. Можливо, голосом, можливо, не звернули на нього увагу, він теж не звернув увагу і почав просити в них, бо це і Петро і Іван, милостиню. І тут відбувається щось надзвичайне. Він, і ви чули це в проповідях, коли він отримує не просто те, що він хотів, не просто більше, ніж він хотів, не просто значно більше, ніж він хотів, він отримує те, я так думаю, про що навіть він не думав, що це може статися. Ще якби йому багато грошей пожертвували, я думаю, що в нього це десь в голові було. Можливо, в нього й були моменти, коли люди жертвували трохи більше для нього. Але щось стається те, що він навіть не очікував. Він був зцілений в ім'я Ісуса Христа Назарянина. І ось яка його реакція. Він устав, він зірвався, коли його підняли ноги, зірвавшись, устав і ходив. І з ними у храм увійшов, ходячи і підскакуючи, і хвалячи Бога. Його життя повністю змінилося. Повністю змінилося. Навіть те, що він не очікував. Чому? Тому, що так діє наш Бог. Я думаю, що в вашому житті таке було, що коли ви щось просили, і ви так знаєте, думаєте, хоча би так. А Бог робив значно більше, ніж ви просили. Якісь прості речі. Ти таки думаєш, ну хоча би так. Воно ще й стається ще й краще. Може, це не завжди в вашому житті так трапляється, але таке буває в нашому житті, бо наш Бог, він люблячий. Ми цю історію, нехай вона запам'ятається нам, щоб ми на неї роздумали, і вірю в те, що Дух Святий говорить, коли ми чуємо Слово Боже. Зараз в Україні є дуже багато поранених людей. Для пораненої людини, людина, яка страждає, для неї це стає часто найголовнішим в житті. І те, що для нас головне, воно для такої людини не є головним. Людина про це думає, вона все це бачить тільки в такому світлі, вона це тільки бачить, вона тільки так це сприймає. Я не знаю, чи у вас таке було, але такий момент, коли, наприклад, це часто студентів, коли десь збирається йти, а у вас нема грошей. І люди задаються питанням, ну, йдуть в Макдональдс, наприклад, то що брати, діпи чи картошку фрі? Та, ну от що брати? Я це чи це? А ти думаєш з тим питанням, де взяти гроші? Питання діпи чи картопля фрі, воно не то, що далеко, воно аж там. Тут би розібратися, за що взагалі там купити щось. Це питання, що ви будете все таке, не на цьому, не на порядку денному. Для людини, яка має проблему, проблема є найголовнішою. Людина, яка поранена чи контужена, має проблеми з здоров'ям, для неї це найголовніше. Те, на що, може, ми не звертаємо увагу якимись іншими речами, для людини це стає перепоною, бо вона хоче бути здоровою. У нас є можливість, як християн, допомагати таким людям, відвідувати їх, давати десь гроші на лікування, якщо там десь держава не дає, чи людям недостатньо. І це варто робити. Коли десь ви чуєте, що людям потрібно, і ви знаєте, що це не розвод, а дійсно потребує, і у вас є можливість, допомагайте. Але сьогодні я хотів би закликати до молитви за таких людей. Не про допомогу там, де ми можемо, а до молитви за таких людей. Бо саме молитва може зробити те, що сталося з цим чоловіком. Дати більше, ніж він очікував навіть. Саме молитва, вона може зробити більше, ніж навіть людина очікує. Коли ми молимося за таких людей, можуть ставатися чудеса, навіть коли сама людина не очікує цього. Чудеса стаються так, що лікарі можуть навіть дивуватися. От людина собі вже думає, що так і так станеться, вже інакше бути не може, але молитва, вона сильна робити чудеса. І саме тому я хотів би, щоб ми молилися. Я не знаю, як молитва, це ж не тільки наша, багато людей моляться, буде діяти. Але десь будуть ставатися чудеса на стабпунктах, тому що хтось молиться. Я не знаю, як можна фінанси допомогти, щоб на стабпункту сталося чудо. Не знаю, але вони там стаються. Чудеса можуть бути тоді, коли людина з турнікетом, той турнікет вже мав би не працювати, по законам, як це, медицини чи фізики, вже це задовго. Людина вже має втрачати по цьому, там, чи кінцівку, чи як, а вона не втрачає. Людина, яка довший час без допомоги і вже має щось статися, а вона цього не стається. Коли людину привозять і вже, можливо, по якимось моментам вже і пізно щось робити, треба було робити це 2 чи 3 дні назад, оказується, що не пізно. Десь будуть знаходитися інші лікарі, коли людина вже змирилася, бо їй 5 лікарів сказало, вже то тобі не допоможе, цим змиряйся. Десь з'явиться 7-й лікар і скаже, а ні, ми ще це попробуємо. І вже в людини, яка до того, що вона чула, що тільки так може бути, може з'являтися надія. По-різному може бути, Бог діє по-різному. Але я хотів би, щоб ми молилися за це. Коли нам щось болить, ми про це просимо і молимо. Я так пам'ятаю, і ви це знаєте, колись, коли в дитинстві болить зуб, то ти, я собі пам'ятаю, той зуб болить, тобі нічого вже не хочеться. І ти думаєш, як вчора було добре. Бо коли нічого, просто зуб не болів. Ти ж нічого за день не втратив, просто ти не боліло, як тобі вже було від цього добре. І собі пам'ятаю, так лежу там на кушетці, такий зуб болить, самого себе жалко, знаєте, весь це жалієш, думаю, як цей зуб там полікую, чи він перестане боліти, я просто буду радіти, тому що зуб не болить. Приходить той день, там полікував ти, наприклад, він не болить, а ти розстраюєшся, бо дощ впав, бо, не знаю, програв квадрат, бо щось там не так вийшло, вже те це не радує. Але коли є проблема зі здоров'ям, це найважливіше. Я би хотів, щоб ми молилися.
Ця історія і ці слова в ім'я Ісуса Христа Назаряна стань та й ходи, вони і зараз діють. Можливо, це не стається таким випадком, коли хтось приходить і бере за руку, стається іншими випадками. Але вірю в те, що по молитві людей цей же Ісус, Назарянин, Він і сьогодні сильний допомагати людям, які мають проблеми зі здоров'ям. Особливо ми хочеться виділити людей, які не просто хворіють, які поранені, чи контужені, бо це з війною пов'язано. Це не з віком, ніяк з війною, то хотілося б виділити таких людей, хоча я розумію, що за інших також. Тому захочу нас, в принципі, молитися, щоб ставали чудеса. А в небесній канцелярії десь буде так написано: молилася Ірина чи молився Іван, і десь комусь стало легше. Я вірю в те, що молитва праведних людей, вона має силу. Можливо, ми не будемо знати, що конкретно тут і зараз оце допомогло. Але щоб ми молилися. Є багато людей, які мучать такі болі від поранень, що вони спати не можуть. Від цього нервова система. Вони не просто пристосуватися, їм, в принципі, дуже складно. Я би закликав і зараз, і взагалі молитися за поранених та контужених людей, а також помолимо за благословіння цього богослужіння. Амінь.